Ще раз доброго вечора, любі брати і сестри. Значить, сьогодні закінчилась перевірка заповідника Чернігів Стародавній та Міністерства культури. Не маючи будь-яких документів, до жодних законних підстав, вони сьогодні вдерлися до Троїцького собора та провели наругу, огляд мощей святих угодників чернігівських, святителя Феодосія, преподобного Лаврентія, святителя Філарета Гумілевського. Жодних пояснень дирекція заповідника не надала. Жодних наказів також теж. Це все знову прикривалося діями військових, які не допускали ні мене, ні владику Нікодима до собору. Коли вони вже виходили, комісія виходила з храму, то ми з владикою Нікодимом почали проситися подивитися мощі. На що нам було сказано Травкіною такі слова: ви не переживайте, все зафіксовано на відеокамеру. І цими словами наші припущення, які були зранку ще, дійсно підтвердилися. Дійсно вони такі були, тому що релігійна громада, церква жодного разу не чинила перешкод для заповідника або комісії з Міністерства культури. А сьогодні вони вдерлися, нікого не пускали, і це було ясно, що вони роблять те, чого ми б їм не дозволили. Возносимо свої молитви до Бога, Божої Матері, до наших святих угодників чернігівських, щоб вони зробили все для того, щоб люди зрозуміли свою помилку в житті, щоб Господь навернув цих людей на шлях любові, на шлях терпіння, на шлях поваги до ближніх, щоб кожен з них відчув у своєму серці любов Христову. Дякую, брати і сестри.